Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і я хочу вас привітати з цією гарною, можливо, для когось з вас чудовою новиною. Якщо ви не знаєте, про що я говорю, тоді, напевно, я вас приємно здивую. Вже зовсім скоро, а саме двадцять першого листопада, вийдуть три нових сервера класики. На вибір буде доступний пі ві і, пі ві пі та хардкор сервер. На початку буде доступний лише шістдесятий рівень, але контент буде відкриватися в прискореному форматі і поступово сервера перейдуть в версію Burning Crusade. Нові сервера — це звичайно добре, але що це означає для нас, для РМТшників? Це означає, що ми з вами зможемо отримати шанс, шанс заробити багато грошей. А можливо, це стане основною роботою для нас на дуже довгий час. Але для того, щоб заробити реально багато грошей, потрібно працювати в команді. У зв'язку з цим я хочу оголосити набір в нашу РМТ команду. Тепер надам інформації трошечки для профі, для людей, які грають та заробляють в WoW вже не перший рік. Напевно, ви задаєтеся питанням, за рахунок чого взагалі ми будемо заробляти ті самі гроші. Відповідаю, ми будемо надавати всі можливі послуги на нашому сервері, а саме проходження данжів на замовлення, вибиття певних шмоток, одягання персонажів без шмот, прокачка професій та багато чого інше. Якщо сказати коротко, то ми плануємо робити абсолютно все. Єдине, що на даний момент під питанням, це створення рейд-статіку. Створення рейд-статіку – це дуже важко, і це буде залежати від багатьох факторів, а один з цих факторів – це люди. Тому якщо ми зможемо назбирати достатню кількість людей, які зможуть нормально грати, то, скоріш за все, ми будемо мати і свій рейд-статік. В нашій команді багато досвідчених людей, які грають та заробляють у WoW вже не перший рік. Ми маємо прокачані аккаунти на різних ігрових біржах та зв'язки для того, щоб напряму працювати, я не побоюсь цього слова, з найкращими ігровими магазинами світу. Такий шанс заробити буває дуже рідко, тому не втрачай свій час та приєднуйся до нас. Ми будемо раді абсолютно всім. Більш детальну інформацію та конкретний план буде обговорюватись в Діскорді. Посилання на наш Діскорд та нашу українську телеграм-групу є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу. Використовуй свій шанс та приєднуйся до нас. Ну що ж, я надіюсь, це відео для тебе було корисним, тому якщо тобі сподобалось це відео, підтримай, будь ласка, україномовний контент, постав лайк, підпишись на канал та напиши в коментарях, як саме ти плануєш стартувати на нових фреш-серверах класики. Ну що ж, на сьогодні це все, тому побачимося у Азероті. Пока-пока!